Вітаю! Із другим викликом я зіштовхнулась, коли перший шок війни вже пройшов. Компанія за квартал повернулась до довоєнних обсягів звернень клієнтів, і опрацьовувати їх наявним штатом операторів стало просто неможливо. План продажів і чисельність переглядались декілька разів на місяць. І хоча й на ринку і було багато кандидатів, але поки H R-менеджер проводила співбесіди і збирала людей у групи, до старту навчання приходило тільки дві третини запрошених. Хтось відмовлявся від оферу, не дочекавшись дня Ікс, бо знайшов інше місце з зарплатою день у день. Хтось і почавши навчання, планував переїзд в безпечніше місце. З нестабільним плануванням і прогалинами у групах коло набору в H R починалося знов. Перші декілька місяців я випускала групу за групою, комбінувала процеси і підходи, але і це не допомагало. І тому, коли мінімальна потрібна кількість співробітників була набрана і допущена до роботи, я почала шукати шляхи комплексного вирішення проблеми. По-перше, разом з H R та відділом кадрів домовилася про створення нової посади стажера кол-центру, для якого навчання починається одразу після прийняття оферу. Маючи онлайн-курси і додаток для контролю знань, я допускала до самостійного проходження матеріалу за схемою екстернату. Таким чином, зберігала класних кандидатів до самого виходу на практику, бо весь цей час вони вже були офіційно працевлаштовані і залюбки проходили матеріал в зручному місці і темпі, і навіть перебуваючи в укритті. По-друге, погодила додаткову оплату такого навчання. За кожен день самостійного проходження курсів співробітник вже отримував фіксовану суму за умови успішного проходження проміжних і загального тестування. Тепер усі стажери були мотивовані дочекатись старту навчання і вже мали базу знань, з якою включення в робочі процеси відбувалось ще швидше. По-третє, залучила до навчання супервізорів та керівників сервісних відділів, запрошуючи їх на дві-три години стати наставниками з профільних тем. Тепер про особливості доставки розповідали логісти, опанувати техніки продажів допомагали самі супервізори груп, а вирішенню конфліктів навчала керівниця відділу скарг, що сама стикається з новими запитами від клієнтів щодня. Завдяки цьому я змогла не тільки випускати нові групи щотижня замість двох на місяць, а й покращила комунікацію між підрозділами, чиїх представників стажери тепер знають з першого дня. Ось так за два місяці вдалося зібрати повний штат операторів, а я тепер маю систему навчання, адаптовану до будь-яких кризових явищ. І навіть ще один карантин чи необхідність зібрати сто аутсорсерів за місяць мені не страшні.